Засновник компанії OMRON Кадзума Татеїсі постійно працював над процвітанням суспільства, у якому люди та машини можуть гуманно співіснувати в гармонії. Тим самим він завжди продовжував робити собі та компанії виклики щодня. Цей дух живе в OMRON і продовжує надихати його місією на подальші звершення та розвиток і по сьогодні. Він казав, щоб покращити життя та зробити внесок у краще суспільство, компанія не повинна прагнути лише до прибутку. Це не має бути просто способом годувати рти. Поки компанія існує в суспільстві, вона зобов'язана служити та приносити користь людству. Це говорить про неабияку соціальну відповідальність корпорації, метою якої є затвердження обов'язків перед суспільством. Кадзума Татеїсі вважав причиною існування компанії її відповідальність перед людьми. Він казав, що компанія повинна існувати, щоб приносити користь. Вона має надавати корисну соціальну цінність, завойовувати довіру людей і виправдовувати їхні очікування. Якнайшвидше зрозуміти потреби суспільства та розробити технології, продукти та системи для їх задоволення. Саме так звучала місія OMRON з його вуст. Вміти дивитися на 5-10 років вперед і розуміти майбутні потреби людства, завчасно отримувати необхідні технології і вирішувати проблеми суспільства через бізнес. Це історія про те, як OMRON створює цінності та жагу до розвитку, які ми успадкували від Кадзуми Татеїсі.